Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама втомлені очі зацілує твої, піднесу до небес, посміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається.
Юні митці Кременчука беруть пензлики до рук, аби відобразити на полотні свої найзаповітніші мрії, які згодом стануть основою для великих досягнень. Сьогодні в міському будинку дитячої та юнацької творчості відбулося нагородження переможців та учасників творчого конкурсу серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу».
В цьому році у нас було вісімдесят одна подана робота, серед яких ми обирали перше, друге, третє місце переможців. Так, і в цьому році журі було настільки важко вибрати, що ми ще вибрали два подарунки за приз зрительської симпатії, так би мовити. Здебільшого діти малювали перемогу, так, найшвидшу перемогу, нашу країну і бажання, щоб закінчилася ця війна і наступив нарешті мир.
Дитячі роботи, представлені на конкурсі, відображають світ, яким його бачать юні художники. Те, що зараз існує лише на папері, у майбутньому може стати реальністю, натхненною мріями дитинства.
Я намалював малюнки котика, як на цвіточках, одуванчиках. Дякую всім, що малювали.
Море придумав, хмарки дорисував уже сам. Мне только помогали, а так я чуть-чуть проправлял, вот рамку вот эти мне помогали. Вот эти ракушки доделать учительница.
Цей конкурс вкотре довів, що творчість – це потужний інструмент, який допомагає не лише розкрити талант, а й висловити найщиріші бажання та мрії.
Дякуємо, це обов'язково треба проводити, тому що діти розкриваються. Можливо, хтось пробує, хтось відкриє свої таланти, хтось уже відкрив свої таланти і будуть нові роботи, більш яскраві, більш талановиті. Це дуже добре, що проводяться такі конкурси. Я вважаю, що необхідно насамперед це розвиток дітей, їхнє майбутнє і, можливо, хтось навіть стане великим у нас художником з Кременчука.
Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.